Значить, у нас на Чернігівщині створено 6 територіально-виборчих округів. Значить, також створено 1104 виборчих дільниці. Значить, є спеціальні виборчі дільниці, є звичайні виборчі дільниці. Спеціальних виборчих дільниць у нас на території області 46 створено. Також від кількості осіб, які будуть голосувати, дільниці також розподіляються на малі, середні і великі. Є у нас такі. Значить, всього на охорону громадського порядку буде задіяно 2200 працівників, щонайменше. Також ми на охорону громадського порядку залучаємо громадські формування, громадськість, значить, в тому числі народна самооборона у нас близько 130 представників народної самооборони по всій області будуть на виборчих дільницях забезпечити охорону громадського порядку. Значить, у нас перед виїздом особового складу, значить, всього у нас задіюється для забезпечення охорони громадського порядку 1671 працівник міліції та 537 членів громадських формувань. Значить, перед виїздом <clears throat> на дільниці у нас тільки лише приданих сил УМВС залучається більше 500 чоловік. Це співробітники обласного апарату УМВС. Значить, перед виїздом проводяться ретельні інструктажі, особовий склад націлюється на дотримання законності, ввічливості, дотримання форменого одягу, носіння спецзасобів, табельної вогнепальної зброї, оскільки всі співробітники міліції будуть заступати на дільниці на охорону громадського порядку з табельною вогнепальною зброєю та спецзасобами.